Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! У даному відео пропоную поговорити про 16-ту серію серіалу «Зворотний напрямок». Адже саме у ній ми дізнаємось, чи знайдуть Роман та Дарина шлях одне до одного, чи отримає Марія покарання за свої вчинки і головне, чи переможе кохання всі випробовування долі. Варто зазначити, що у 16-й серії Марічка гостро відчуває, що все йде не за її сценарієм, і навіть рідна мати визнає, що гру вона програла. Саме тому, загнана у глухий кут і охоплена відчаєм, Марія хапає пістолет і вирушає до Дарини. Але чи наважиться вона перетнути межу? Тим часом Роман зустрічається зі своїм братом Семеном, який радить йому зробити крок назустріч Дарині та спробувати відновити зруйновані стосунки. Бо навіть втрата пам'яті – це ж не привід втрачати совість. Саме тому чоловіки вирушають до Дарини, але замість дівчини в будинку виявляють сліди боротьби. І саме в цю мить Роман усвідомить та згадає, настільки дорога для нього його дружина, і зробить усе можливе і неможливе, щоб повернути Дарину назад у своє життя. Щодо самої Дарини, то вона відчайдушно прагнутиме повернути свого синочка. І оскільки страх за дитину затьмарить все, тому вона вирішить піти на угоду з дядьком Валєрою. Але чи отримає дядько бажане, або ж навпаки, замість грошей понесе заслужене покарання? Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та до скорої зустрічі!